Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Дістав приколяс.
Покажи аскорбінку!
Спершу ти.
Ні ти! Справжня.
Купуєш аскорбінку? Справжня тільки від Київського вітамінного заводу.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
А ти ким будеш на святі? Я буду лисичкою. А ти? А я сніжинкою.
Привіт, Сніжинко. Як ти?
Привіт, лисичко, сестричко. Краще скажи, як ти.
Ролі змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Разом ми зможемо. Vodafone.